Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми з вами зробимо розклад, вірніше, я його вже зробила і вам тільки читаю, пояснюю для тих, хто перший раз, я не є ленорманіст, я таролог, але мені цікавий цей розклад, тому що воно чітко тут показує, знаєте, не так як таро, тут більш чіткіше все йде. Але я не, не вчилася цьому, тому я це роблю трошечки наперед. У нас вийшло дві карти. От можете зупинити екран і подивитися самостійно. Можливо, ви щось знайдете, але я дуже довго дивилася, передивлялася і нічого тут не знайшла. Тепер розбираємо. Одна карта тут, друга тут, але я не думаю, що це має якесь велике значення, це просто, щоб я не заплуталась. Якщо ми візьмемо ці дві карти, коса, мітла, і нав... верніше, коса, мітла, це означає конфлікти, розборки, скандали. Так? Тобто цей місяць прийшов час збирати урожай нам, українцям, за те, що ми зробили. Це вже збирання урожаю. Тобто ми щось зробили. Наприклад, давайте почнемо з президентських виборів. Ми вибрали цього президента, і ось тепер у нас час настав збирати врожай. Наша влада, наприклад, робила щось не на користь України. Можливо, вони вважають, що вони на користь робили. Тепер прийшов час збирати цей врожай. Час прийняття так само рішень. Прийшла жорстка реальність, ці карти теж означають. Якщо ми візьмемо косу, це карта небезпеки. Чому? Тому що ти ніколи не знаєш, який урожай ти збереш. Ця карта теж вона несе, як і ця теж несе негативний характер. Тут у нас плітка, це вже плітки, віник, вимітати, прибирати. Тобто прибирати урожай, якщо ось так, якщо ми ось так візьмемо, так, то час прийшов збирати врожай. Що можна ще сказати? У фінансових питаннях банкрутство. Ці карти значать банкрутство. Це для нашої України цього місяця може бути для декого ударом. Тобто жорстка реальність. Це також і життєвий урок. Тобто Це великий життєвий урок, який повинна Україна винести саме цього місяця, березня. Ось, ви пам'ятаєте, минулого разу у нас був, здається, букет і сад. Ось, якесь приємне мало бути зібрання. Я, правда, не пам'ятаю, може хтось пам'ятає, що було за місяць таке, що дійсно справдилося. Підходить до тієї, скажімо так, значень тих карт. До речі, порада цієї карти, зараз, так, порада цієї карти, потрібно негайно, невідкладно щось робити, а не топтатися на місці. Тобто, ці карти теж кажуть рішучі дії, тобто треба рішуче діяти. Кому діяти? Українцям, владі потрібно щось міняти, тому що це катастрофа вже. Це вже, ну, будемо так казати, не дуже. Якщо візьмемо цю карту, то це плітки, це злість, конфлікти, сварки будуть якісь, суперечки будуть якісь. А, до речі, також покарання. От, самопокарання, тобто самобічування, самопокарання для українців. Так? Ну, ви знаєте, хтось каже, риба гниє з, з голови, а я вважаю, що голова – це віддзеркалення тіла риби, так? Якщо так подивитися. Тобто президент – це віддзеркалення українського народу. Віник він вимітає, так? Прибирає. Кажуть, ще значення цих, цієї карти – насичений. Так? Якщо це на день паде, то це насичений день. Якщо це на місяць паде, насичений місяць. Тобто багато чого буде відбуватися, багато справ, конфліктів, знаєте, таких взривоопасних якихось, багато буде пліток і, і ПСО так само, до речі. Теж карта, як і ця, негативного характеру. Розумієте? Ось якось так. Ну що ж, давайте подивимося, що робити. Ось якось так. Ну, багато будуть балачок, пліток, неприємностей. Ось, і що ж, знаєте, як є ще така приказка, час розкидувати каміння, а тепер прийшло, прийшов час ці, це каміння збирати. Ну що ж, подивимося, який буде місяць. Тобто, виглядає, місяць буде нелегким. Ось, прошу, якщо у вас є якісь інші тут е, значення до, до цих двох карт, номер десять і номер одинадцять, тобто е, коса і е, мітла. Віник. Віник і плітка, здається. Плеть російською, плітка. Батіг. О, батіг. Розумієте, як фірман батогом.
Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Чекаю ваші вподобайки, коментарі, пропозиції. Ось, і бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі.